Довгий час німецьке автомобілебудування було найпередовішим в світі. Йому заздрили, ним захоплювалися, на нього рівнялися. Славні бренди BMW, Mercedes, Opel, Volkswagen, народний автомобіль, Audi і багато інших викликають тільки асоціації якості і просто прекрасних, хороших машин. Але останнім часом німці почали поступатися конкурентам. Чому так сталося, що вони прогавили, чи є шанс у них знову відродити свої позиції? Зараз будемо розбиратись. З вами Валентин. Німеччину часто вважають батьківщиною автомобілів саме через те, що саме тут був винайден двигун внутрішнього згорання. Автомобілі тут з самого початку виробляли і виробляли багато, але пік припав на початок 90-х і 20 років після цього періоду. Авто – це національний бренд Німеччини, а автомобільна промисловість є однією з найбільших роботодавців у світі. Тільки у Німеччині нею зайняті понад 2 мільйони людей. Німецька економіка надзвичайно залежна від автопрому, і з суміжними галузями вони займають близько 7,5%. До речі, і не німецька тільки економіка, але й країни Центрально-Східної Європи в основному розвинули свої економіки саме через те, що ставали частинами німецького автопрому. Проте останніми роками німецькі автовиробники зайшли справді у складну ситуацію для себе. Підприємці проспали перехід покупців на електромобілі, яким сприяв зелений поворот у Європі та Америці. Окрім пізнього старту, ще й цій галузі не була надана належна увага. Додався економічний спад, інфляція та високі відсоткові ставки в Німеччині. Тим паче, на фоні кризи у 2022 році вони витратили забагато на дослідження та розробки. Натомість нові галузі, особливо у виробництві електроавтомобілів, почали засвоювати китайці і американці. Уряд США виділяв багато грошей на те, аби розробляти цей напрямок. Їх, до речі, багато брав Ілон Маск. А китайці взагалі відомі тим, що максимально субсидіюють свого виробника, аби він захоплював ринки світу. І, до речі, дуже смішно виглядає, що Європа планувала до 25-го року відмовитися від двигуна внутрішнього згорання, тоді, коли, по суті, їхні автовиробники проспали цей момент. Тому багато партій зараз вимагають, аби цю дату відстрочити або взагалі скасувати. Наприклад, Християнсько-демократична партія Німеччини, яка зараз має найбільший рейтинг в країні. Коли ж європейці почали створювати електромобілі, то почали покупці скаржитись на те, що вони занадто дорогі і асортимент їх не серйозний. Наприклад, Volkswagen з кінця 2019 року продає на континенті свій електромобіль ID3. У першій половині 2023 року таких автомобілів було зареєстровано 33 тисячі. Китайська конкуруюча модель MG4 від SAIC була доступна лише з початку 2023 року та вже мала майже 28 тисяч реєстрацій у першій половині року. Хоча китайський аналог не є технологічно супер класним, але він просто дешевше. Якщо нічого не буде зроблено, то згідно дослідженням частка електромобілів китайських до 30-го року збільшиться з 3 до 30%. І це з тим урахуванням, що сама частка електромобілів теж збільшується в порівнянні з класичними автомобілями з двигуном внутрішнього згорання. У Китаї, де держава є потужним інвестором і субсидіантом виробництва цього, по суті, перевиробництво, і вони намагаються розпіхати свої автомобілі по всьому світу, зокрема і в Європу. На ринку вже відбувається потужна цінова війна, і її намагаються різними способами зупинити. Китайські виробники з субсидіями від уряду можуть запропонувати вже і ціну за 10 тисяч євро щодо електромобіля. Навіть Маск береться за голову, попереджає, що без бар'єрів їм капець. Повертаючись до європейських виробників, то вони ще й залежні від Китаю щодо деталей до своїх автомобілів. Зокрема, вони залежні від КНР в постачанні акумуляторів. Хоча ця залежність справді обопільна. Справа в тому, що в Китаї знаходиться багато спільних виробництв. Ну, вже догралися до того, що тепер важко розділитися нормально. Але це була політика Китаю, тому що Китай дозволяв ставити підприємства і заводи на своїй території у випадку з залученням і китайських представників. Про це ми далі поговоримо. А так німці намагаються диверсифікуватися іншим чином. Вони намагаються побудувати потужності з виробництва акумуляторів в Центрально-Східній Європі. А повертаючись до того, що китайці вимагали спільні підприємства, вони багато чого навчилися у європейців і тепер роблять це доволі дешево. Часто, звісно, тягаючи технології, за які треба було, звісно, щось сплачувати, але вони цього не роблять. Китайські автомобілі, через те, що вони часто злизані з європейських автомобілів, вони непогано проходять краш-тести, коштують небагато, власне, багато плюсів, і конкурувати з ними важкувато. Як би казали, у Пекіні розташовані науково-дослідницькі центри німецьких автомобільних гігантів, таких як Daimler, BMW і Volkswagen. Збираються спільні форуми та підписуються угоди про поглиблене стратегічне співробітництво між компаніями. Проте, звісно, не все ще втрачено для європейців. Хоча купівлі електромобілів в Німеччині впали цього року, але Tesla продовжує втрачати там свою частку ринку. Від цього виграють вітчизняні автовиробники преміум класу. Ще минулої осені президент Європейської комісії, наша любима Урсулочка, заявила, що вони будуть впроваджувати антидемпінгові розслідування проти китайських виробників. Ну і, звісно, будуть вводити купу мит. Ні для кого вже не секрет, що китайці справді недобросовісно конкурують. Але китайці, в свою чергу, теж хочуть відповідати і вводити 25% мита на європейські двигуни значних об'ємів. Особливо тут постраждають німецькі виробники, але треба вже грати в стратегію, не тільки в тактику, і розуміти, що, по суті, з китайським ринком треба прощатися, якщо ти хочеш хоч би зберегти традиційні ринки. З 1 серпня США теж вводять дуже потужні мита проти китайських виробників. І от начебто німецькі і взагалі європейські виробники можуть взяти Більшу частку на американському ринку. Та не все так просто. Китайці дуже великі хитруни. Що вони роблять? Вони починають інвестувати в Мексику. Відомо, що з Мексикою у Америки дуже комфортні торгівельні стосунки. Там безмитна торгівля. Тож вони намагаються будувати там заводи і продавати в Америку автомобілі за потужним дисконтом. Американці за мексиканський автомобіль китайського походження можуть отримувати знижку навіть в 7 тисяч доларів. Таку саму політику китайці здійснюють і в Європі. Вони використовують свого троянського коня. Хто б це міг бути, ви подумаєте? Ну, звісно, Угорщина. Там концерн BYD будує свої потужності і буде продавати автомобілі по всьому континенту. Орбан, до речі, нещодавно їздив в Китай і, безумовно, домовлявся і про ці можливості. До речі, будується і другий завод. Тож європейцям треба взагалі вже задумуватися, як справлятися з власними членами, які не хочуть у спільну якісну стратегічну політику, саме направлену на добробут і розвиток Європейського Союзу, а не тільки себе гарного. Є ще дещо з позитивних новин, оскільки за даними Мюнхенського інституту економічних досліджень, німецька автопромисловість дивиться із більшою впевненістю у майбутнє, ніж раніше. Німецькі виробники позитивно дивляться на ринок як Сполучених Штатів Америки, так і Китаю. Також не все так погано у німців на їх власному ринку. 6 з 10 авто у німців німецького походження, а в Китаї кожний шостий автомобіль німецький. Також німецькі виробники вирішили рухатися і інвестують 280 мільярдів у дослідження та розробку до 2028 року та 130 мільярдів у нове будівництво та переобладнання заводів в майбутньому. Що ж нам від того українцям? А те, що Україна теж почала інтегровуватися у німецьке автомобілебудування з 2014-2015 років. У нас достатньо багато заводів, які роблять певні комплектуючі для цих автомобілів. Тож відродження німецької автопромисловості, яке можливе, тому що справді дуже багато традицій, інституційна форма дуже потужна, інституційні економічні зв'язки дуже потужні. Німці знають, як робити автомобілі, і дізнаються, як робити і нормальні електрокари. Питання в тому, наскільки швидко вони прокинуться. Тож, якщо все буде добре, то і підтягнуть, зокрема, і українську економіку. У нас працює японська компанія Fujikura, що виробляє кабелі для Volkswagen Group, Porsche, MAN. В Україні працює німецька компанія Leoni, яка виготовляє кабельні мережі для Opel, Porsche, Volkswagen, Audi, Lamborghini та MAN. У нас шиють чехли для Audi, Mercedes та BMW. Раніше такі підприємства скаржилися під час ковіду, що через те, що попит на автомобілі в Заході падав, то вони вимушені були скорочувати працівників. Якщо німецький автопром не відродиться, так власне ці виробництва знову-таки будуть занепадати, і робочих місць буде набагато менше. Ну і загалом Німеччина є наразі, слава Богу, одним з основних донорів України і нашої обороноздатності, тож побажаємо їм справді відродити свою промисловість і рухатися нормально вперед. Отже, дорогі друзі, як висновок, німці сильно відстали від своїх конкурентів, особливо китайців і американців. Їм треба вміти правильно захищатися, якщо ми говоримо про китайців, і добре конкурувати з американцями. Тож нехай чесна конкуренція запуститься, електромобілі будуть доступними і якісними, ну і, звісно, побудовані чесним шляхом, а не тирячи щось чи не перекриваючи певними дотаціями, формуючи несправедливу, неякісну конкуренцію. Побажаємо німцям всіх благ. А ми маємо підтримати Збройні Сили України. Всі посилання на збори будуть в описі до цього відео. І, звісно, підписуйтесь на наш телеграм-канал, де багато цікавої класної інформації і дуже крута спільнота. До зустрічі!